Поділ українців на своїх та чужих. Районна влада в особі голови Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського забороняє Кременчуцькій міській владі допомагати мешканцям села Чечелеве, які постраждали внаслідок падіння підбитої російської ракети десятого жовтня.
У нас в Кременчуцькому районі є один з очільників громад, який дозволяє, ну, собі, знаєте, як то кажуть, ну, втручатися в діяльність іншої О Т Г, але це неможливо. Законом це грубо, ну, це прямо заборонено. Всі розуміють, про кого я кажу. Завівся дійсно у нас шкідник один з керівників О Т Г в районі.
Вочевидь, йдеться про матеріальну допомогу постраждалим, яку ініціював міський голова Кременчука Віталій Малецький. Хоча Чечелеве дійсно не є частиною Кременчука, святий обов'язок допомагати ближньому у такий скрутний час. І поки районна рада зволікає, Кременчук вже допомагає потерпілим. Звичайно, що це обурює пана Колотієвського. дванадцятого жовтня до голови Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського були направлені звернення від частини депутатів районної ради із закликом надати негайну допомогу мешканцям Чечелевого, але відповіді на ці запити немає і досі.
На сьогодні ніяких дій з боку ні голови Кременчуцької районної ради, ніяких ні сесій, ні пропозицій не почула, не побачила, реакції на моє звернення також досі немає. Я вважаю, що ну, ситуація критична, потребує негайного вирішення. Люди мають бачити підтримку районної влади, районної ради, має бути якісь заходи вжиті вже зараз, тому що наближається зима, холод, і людям має бути де жити, мають бути забезпечені з боку влади підтримкою максимальною.
Ніяких відповідей ще не надійшло, ніяких дій з боку районної ради не відбувається, окрім тих, що були озвучені на щоденних так званих статистичних брифінгах у голови районної військової адміністрації. Ви знаєте, я хочу сказати цим людям, коли хтось інший допомагає, а ви цьому чи заздрите, чи вам не подобається, будь ласка, ну навіщо людей лякати чимось і говорити про те, чого немає? Але коли в середу на третій день після трагедії стояв лише один автотранспортний засіб, це старенький ЗІЛ з низькими бортами на шістдесят домоволодінь, вибачте, цього недостатньо. Зараз не перший місяць літа, коли люди можуть жити в літніх якихось врем'янках, їм потрібно швидко прибирати сміття, швидко крити покрівлю, швидко стеклити вікна, щоб було тепло. Це потрібно було робити, як я і казала, у вівторок зранку.
Частина депутатів районної ради, не дочекавшись дій від керівництва райради, спільно з волонтерами виїхали допомагати розбирати завали у Чечелеве. Бездіяльність з боку влади району та Кам'янопотоківської громади обурює і депутата Кременчуцької міської ради Олександра Яцину.
Відвідавши місце подій ще кілька днів тому, він шокований тим, як неприязно керівництво Кам'янопотоківської громади зустріло допомогу від Кременчука.
Сільська рада, она приняла как-то негативно. Э, знаете, такое впечатление, що ми туди щось прийшли красти. Э, я говорю, ми при- не прийшли красти, ми прийшли допомагати. Е, Приїхали наші комунальщики, е, люди, то есть убирали шифер, стекла, то есть, ну, грубо говоря, робоча сила, яка не звали, а вона приїхала. І плюс матеріально кожній сім'ї виділяти будемо зараз по двадцять тисяч гривень. Ну, я вважаю, що це не може бути лишнім.
Після аналізу цієї ситуації складається враження, що керівництво районної ради і Кам'янопотоківської громади вважає, що лише вони можуть приймати рішення, хто допоможе постраждалим, а чию допомогу варто проігнорувати. І такі дії не в плюс для людей, які просто хочуть отримати допомогу, щоб відновити свої будинки і спокійно пережити зиму. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.